Чому я не переживаю зовсім про новий статус в Нідерландах? Тому що для мене і моєї дівчини тут взагалі нічого не зміниться. Абсолютно, ми вже близько двох років вже живемо по цих правилах, які зараз тільки будуть вводити з двадцять сьомого року для всіх українців. Пояснюю, що змінюється для нас. Ми тільки будемо платити медичну страховку. Все решта, ми вже орендуємо житло, ми вже платимо всі податки, ми вже працюємо тут декілька років. Ми повністю самозабезпечені. І вже на цю країну та на любу країну ніколи не надіялися. Чому? Тому що це самий губительний спосіб мислення. Країна нікого не буде рятувати, нікого не буде захищати. Ви кожен сам реально по собі. Реально, це дійсно так. Зараз побачите, як все зміниться, коли все, всі оплати, все, що вам треба буде, все треба буде платити і самим тут все.